Доброго часу. Чи буде наступ з Білорусі? Всюди пишуть. Давайте подивимося найближчі 2 місяці. Травень, так, та червень. Будемо дивитися ці 2 місяці. Чи буде Білорусія активно так проявлятися і наступати до нас? Ну, скажімо так, активної дії я вже не бачу. Тобто тут ілюзії йдуть, іде така затримка того, про що ми зараз говоримо. Тобто немає якоїсь такої швидкої дії, яку б вони, можливо, хотіли здійснити. Є велика спокуса, і є можливості це робити. Але йде якесь обмеження, буде якась ще інформація, дуже мутна і дуже така, знаєте, завуальована. Таке враження, як наче от це все якась така маніпуляція. Мені йде ходіння по колу, ось, і мені йде багато такого, знаєте, нереалізації цього конкретного питання стосовно наступу. Давайте подивимося, що тут. Білорусія. Чи буде наступ? Чи буде наступ з Білорусі? Так, ну, бажання і спокуси, знаєте, вони багато чого хочуть. Але, ну, в мене тут ідуть ілюзії. Ілюзії, знову ж таки, ми повернулися знову до якихось ілюзій, до брехні, до маніпуляцій, от, до провокацій і маніпуляцій. Тобто це все зараз такий інформаційний вкид. Я не бачу розгорнуто активної ситуації. Ситуація достатньо така неспокійна, можуть вестися розмови з приводу того. От, можемо спостерігати якісь провокації, якісь такі дії, так, з цієї сторони. Вони можуть бути, але це не наступ. Тут поки що про наступ у найближчі ці місяці ще я не бачу цього. Травень і червень, травень і червень. Дивіться, третя колода ілюзії, бачите, йдуть мені. Ілюзії, втома дуже велика. Дивіться, стосовно Білорусі, ходіння по колу, і знову ж таки мені тут іде брехня. Тобто ми ходимо знову по колу, ми знову бачимо якусь ситуацію, яка не розгортається. Ну я поки не бачу я цього наступу. Зараз ведеться якась гра для того, щоб ще залякати більше людей, натиснути на рішення.